Ой, поїхав я на курорт трошки відпочити, на люди сі подивити та й болото змити. Я путівка і си попала десь у Емірати, і теперка я ламбаду й мушу танцювати. Справа у тому, і люди добрі, що я улюбився, бо вона мене спасала, коли я топився. Вона і мені та й надала штучне дихання. Певно, людоньки, сесе є між нами кохання. Тіло її чорне і зуби білі, довга, як модистка. Лиш би, люди, і се не була чорна аферистка. Не любив я і нігде чорних, но а нинька люблю. І теперка і кукарачу, і на сопілці трублю. Говорити я не вмію я на їхній мові, але скоро се научу, люди тут чудові. Я їм кажу і на добрий день, а вони good morning. Я би, хлопці, зупи з'їв або і макаронів. Говорили їм на мігах, малював на стели. Жити мусив я не в хаті, а в якимсь готелі. Як на танці з нею я пішов, думав, буде амба. У нас ся порка і називає, а у них то самба. Раз ми і були на забаві, випили потрішки. Вона про ліжко і ми говорить, я їй про кілішки. Як вона сі розібрала, а у хаті темно, я її не зміг знайти, усе було даремно. Помідори вже відцвіли, я найшов вже дівку, а вона колу її попиває, а я п'ю горілку. Слава Богу, вона вже біла, та й не є червона, але вона тут доглядає дяденьку Арона. Ой, приїхав Микуличин, та й розповідаю, що 2 місяці я був у настоящім раю.